Так, вітаю вас, шановна Ірина Володимирівна, рада вас бачити. Та колеги, хочу, по-перше, привітати вас з новим 24-м роком. Впевнена, що він стане для всіх нас роком перемоги. На початку пропоную представитися для зручності нашого спілкування. Від Асоціації платників податків України я, віце-президент, генеральний директор Людмила Герасименко і начальник управління Генеральної дирекції, відповідальна за напрямок роботи проблем наших членів Леся Кашпур. Від товариства «Перша Подільська енергетична компанія» Олександр Буханевич, голова наглядової ради, Ольга Ревізюк, головний бухгалтер, та Олексій Лисюк, радник директора з питань обліку та оподаткування. Від податкової Хмельницької області ВО начальника головного управління Ірина Зленко, Олександр Банашко, начальник управління, є?
Так, є.
Так. Наталія Гриневич, начальник управління оподаткування юридичних осіб, є?
Всі, хто заявлені, всі є, да.
Добре. І Дмитро Біда, начальник управління контролю за підакцизними товарами.
У нас сьогодні Біди немає, він в відпустку терміново по состоянню здоров'я ушов. І в нас сьогодні Віктор Кух.
Без питань, без питань, без питань.
Акцис є, да.
Ви є, Ірина Володимировна, і це достатньо. Знає ваш багаторічний професіоналізм, без жартів. Зараз хочу зазначити, що мною особисто з моменту запровадження роботи комунікаційних платформ проведено вже 12 таких онлайн робочих зустрічей із Києвом, із обласними регіональними головними управліннями. І запевняю вас, що заходи відбулися конструктивно, в форматі діалогу, з розумінням податківцями проблем підприємства наших членів, бо вони всі є реальний сектор економіки. Не втомлююсь повторювати на всіх публічних заходах. Всі ми добре розуміємо, що сьогодні Україна переживає непрості часи, період змін та важких випробувань. І перемогти у війні просто неможливо без функціонування бізнесу. І я впевнена, що саме настав зараз час, коли контролюючі органи мають проявляти максимальну довіру до бізнесу. Для мене, повірте, це не гасло. В результаті проведених таких відкритих онлайн робочих зустрічей, звісно, після ретельної перевірки проблемне питання підприємств членів асоціації були Позитивно вирішений в межах чинного законодавства. Як анонсує ДПС України? Комунікаційна платформа – це швидко, зручно, мобільно. Задача ДПС – надати платникам дієві інструменти для вирішення проблемних питань, а кожен кейс повинен деталізовано розглядатися профільними фахівцями. Фактично, це приклад дорожньої карти, як я називаю, чи покрокові рекомендації та практичні поради. Приємно, що органи ДПС прислухаються і чують нашу потужну асоціацію, якій виповнилось, до речі, 27 листопада минулого року 25 років, як представника громадськості та платників податків. Коротко інформую про напрацювання моїми фахівцями Генеральної дирекції по підприємству «Перша Подільська енергетична компанія». А потім, враховуючи обмаль часу, пропоную решту відвести для обговорення та з'ясування причин, і представники мене запевнили підприємства готові відповісти на будь-яке запитання представників Головного управління ДПС Хмельницької області. Ну, то, що вони зареєстровані в 19 році, я думаю, ви знаєте. З вересня 23 року підприємство віднесено до ризикових. І як ви самі добре розумієте, діяльність повноцінно здійснювати неможливо, бо всі накладні, податкові накладні автоматично зупиняються. Основним видом діяльності КВЕД 2014, зокрема, це біоетанол виробництва, да, оксигенат органічних рідин та інших розчинників. Звертаю вашу увагу, що підприємство має в користуванні все необхідне обладнання для забезпечення повного циклу виробництва зазначеної мною продукції. Перевірили всі довідки за формою 20 ОПП, подані до органів ДПС. Має ліцензію на виробництво біоетанолу, зареєстрована відповідні технічні умови, а також вони включені до підприємств-виробників хімічної продукції. На підприємстві працює 83 працівники. Середня зарплата становить біля 7 тисяч. Але перевірила особисто, Нещодавно ДПС України на своєму сайті опублікував інформацію показників середньої зарплати у відповідній галузі за регіонами, що я довго добивалася, почув мене Данило Олександрович і вніс уже офіційно, що показник береться в галузі, але в конкретному регіоні. Так от, за підсумками 2021 року, як бере ДПС України, середній рівень зарплати по кведу 2014 складає 7194 гривні 79 копійок. Все це свідчить про достатній виробничий потенціал підприємства. Тепер розглядали ми, чому такий незначний розмір податку на прибуток. По-перше, розклали по полочкам. Згідно інформації, наданої нам платником, сам процес виробництва є енергомістким. Використовується електроенергія, вода, пара. Так, видатки енергоресурси склали 274 з хвостиком мільйона. Загальна сума відповідних витрат ще підлягає, зрозуміло, зараз оформлюється, да, декларація <clears throat> річна, але без зарахування грудня, вже посчитала головний бухгалтер Оля, складають понад 156 мільйонів. Друге, діяльність підприємства пов'язана з експортом продукції. Біоетанол продається в Європі за цінами котирувань відповідних товарних бірж, що в свою чергу впливає дуже на доходи підприємства. Взяла цифри у їх. Ціна біоетанолу безпосередньо залежить від рівня цін на європейських товарних біржах. При будь-яких умовах укладення договорів між контрагентами на поставку біоетанолу не відбувається поза межами біржових цін. В той час, якщо протягом березня-серпня 2022 року ціна складала 1025-1273 євро, то в листопаді 23-го вона становить вже лише 685 євро, майже вдвічі. Варто відзначити, що собівартість продукції при цьому ніяк не змінилася, а внутрішній ринок біоетанолу, попри його перспективний, поки відсутній. По-третє, підприємство є одним з провідних експортерів біоетанолу, що є затребуваним на ринку країн ЄС, Європейського Союзу. Так, протягом 21-23 років загальний обсяг експорту в гривневому еквіваленті складає понад 2 мільярда.
в яких у якості валютної виручки, з яких повернуто понад 46 мільйонів євро. Продукція експортується в Бельгію, Естонію, Литву. Контракти здійснюються і надалі. Переконана, що досить значний об'єм не лише в межах показників Хмельницької області, а взагалі в цілому для України, бо саме розумієте, як я кажу, за повітря, кисень, валюта в країну не надходить. Тому значних витрат підприємство несе за рахунок від'ємних курсових різниць. За 22 рік вони склали понад 25 мільйонів, а в 23-му вже 62 мільйона 643 тисячі. Четверте. Військова агресія зруйнувала відпрацьовані логістичні маршрути експорту біоетанолу через порти країн Балтії. Перш за все, це обумовлено відсутністю можливості перевезення залізничним транспортом. З'ясовували для себе, бо українська залізнична колія ширша європейської. Тому експортери, і, зокрема, Перша Подільська енергетична, забезпечують наразі логістику переважно автотранспортом. В свою чергу, безальтернативність використання автомобільного транспорту приводить до додаткових, звісно, витрат. Зокрема, це і митне оформлення, і послуги брокерів для кожної конкретної машини. З огляду на майже в 5 разів менший об'єм перевезення в порівнянні з залізничною цистерною призводить до значних додаткових втрат. Крім того, варто врахувати і швидкість доставки, бо ви самі знаєте, що безпосередньо залежить це від черг та блокування вантажівок на кордоні. Все це прорахували, призвело до збільшення транспортних витрат, ну, орієнтовно в 2-3 рази. П'яте. Скорочення сплати податків пояснюється ще фактом зупинки реєстрації податкових накладних. До чого я це кажу? Бо є результат підприємства в ризикових. Зазвичай контрагенти, особливо покупці, навідріз відмовляються продовжувати співпрацю та оплачувати наявну дебіторську заборгованість, оскільки підприємство позбавлено можливості вчасно реєструвати їм податкові накладні. Прорахували, згідно інформації, наданої платником нам, З моменту віднесення платника до категорії ризикових, а саме 14 вересня минулого року, дебіторська заборгованість зросла 104 мільйона 234 тисяч. Постачальники, в свою чергу, через віднесення платника до категорії ризикових вже розривають взаємовідносини, аби собі уникнути подібної участі. Я думаю, що ви про це знаєте. До речі, сплата податків, я дуже, по-перше, коли розбираємося з кейсом конкретних, я питаю у підприємства перспектива. На вчорашній день мене запевнили керівництво і головний бухгалтер. На даний момент здійснюється, звісно, ще підготовка річного балансу, але за попередніми оцінками сплата податку на прибуток до сплати буде становити орієнтовно 6 мільйонів гривень. Знаєте, шановні колеги, я не втомлююсь от всім, на всіх своїх виступах, я всім податківцям кажу, настав час змінювати правила гри та зійти вже на шлях діалогу вас з бізнесом. Треба зменшувати невідкладно градус напруги. І всім кажу, не слід за найменшої підозри розглядати платників як злочинців. На завершення хочу сказати, що керівництво товариства, зневірившись в сподівання бути вами почути, по ризиковості я маю на увазі, звернулось до суду в порядку оскарження рішення про відповідність на думку податківців, що Перша Подільська енергетична компанія критеріям ризиковості. Однак, я ж все ж таки сподіваюся, що ви, шановні колеги, вже ретельно розглянули пояснення до повідомлень, вивчили обставини, копії документів, які підтверджують достовірність і реальність здійснених операцій підприємства, ще й почуєте відповіді, якщо вони є на ваші запитання, і приймете рішення зареєструвати цих дві, наголошую, бо сьогодні ми зібрались по двом податковим накладним, пояснення вам направлені були ще 5 січня підприємством, так?
Але зараз я трошки пропоную. Я вчора спілкувалася з підприємством черговий раз після того, як мої дівчата все розглянули. Да? Я пропоную все ж таки на 5 хвильок почути Олексія і Олександра Миколаївича. Ірина Володимирівна, ви не проти? Добре, дякую. Значить, Олексію, ви готові?
Так, звичайно, звичайно.
Без проблем. Давайте.
Добрий день, колеги. Дякую, перш за все, за можливість такого нашого висловлення, да, і можливості проведення діалогу в тому форматі, який ми сьогодні маємо. Думаю, що він буде продуктивним і змістовним для нас всіх. Окрема подяка Людмилі Михайлівні за таке ґрунтовне і детальне пояснення з приводу діяльності підприємства. В принципі, я тільки окремі хайлайти зауважу з приводу цього питання. Перш за все, звертаю увагу на те, що саме виробництво першої подільської енергетичної компанії є досить інноваційним, і це найбільше виробництво в Україні біоетанолу, продукту, який є зараз максимально витребуваним саме на європейському ринку в силу, по суті, відсутності первинного ринку в Україні, в силу певних обмежень, які існують. Я думаю, це не варто на цьому сильно акцентувати, це не предмет нашої сьогоднішньої розмови. З іншої сторони, ще в доповнення саме питання щодо формування собівартості продукції, звертаю увагу на те, що, по-перше,
Я прошу вибачення, що перебиваю. Ми вас взагалі не чуємо. Чуть повільніше і можна чуть-чуть голосніше.
голосніше ви мене погано чуєте. Добре. Добре, постараюсь до вас ближче.
Нічого не чуємо.
Олексію, не треба так швидко.
Так.
За вами ніхто не ганяється. Розслабтеся, спокійно, розкажіть спокійно і внятно.
Сподіваюся, Людмила Михайлівна. Не ганяються, так, дякую. То продовження. Власне, щодо формування собівартості готової продукції. В більшості своїй, точніше, 100% склад готової продукції – це виробництво, яке відбувається на основі відновлених джерел, а саме відходів від сільськогосподарського виробництва. Так, використовується, зокрема, гідролізат соломи, некласна кукуруза, харчові відходи, інші складові, які по суті своїй ринкової цінності як такої не мають, да? Але разом з тим вони закуповуються підприємством для того, щоб в подальшому виробляти саме біоетанол і похідні його продукти. Я думаю, що все ж таки ми сьогодні так чи інакше піднімаємо це питання. Дійсно, біоетанол є підакцизним товаром, однак ставка акцизного податку встановлена в розмірі 0 гривень. Така ж ставка застосовується і при використанні біоетанолу для подальшого виробництва хімічної продукції, а саме оксигенату органічних рідин, ОКСОР, який також є однією з товарних позицій підприємства. Так? І саме він і збувається на внутрішньому ринку в Україні.
Щодо безпосереднього предмету нашого сьогоднішнього спілкування, так, і податкових накладних, датованих вереснем місяцем 2023 року, вони стосуються підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал», котре зареєстровано в Київській області. Співпраця між товариством ППЕК і «Термінал» розпочалася ще в 2022 році. Загальний оборот між підприємствами склав понад 90 мільйонів гривень. Було зареєстровано 37 податкових накладних за попередні періоди на загальну суму ПДВ понад 14 мільйонів гривень. Розрахунки між сторонами проведено. Ми в наданих поясненнях з нашої сторони детально обґрунтовано питання і обґрунтовано, власне, ті операції поставки, щодо яких ми мали за намір зареєструвати податкові накладні, які були зупинені. Я сподіваюся і вважаю за те, що визнання відповідності підприємства критеріям ризиковості не є передпричиною і не можуть бути пересторогою, власне, для реєстрації окремих податкових накладних, особливо з урахуванням досить тривалого строку взаємодії з конкретним контрагентом і наявності підтверджень товарності відповідних операцій, про які вже мова йшла. Всі копії документів, які ми вважали за доцільне для обґрунтування, було надано. Якщо є якась потреба в додаткових документах, ми, звісно ж, теж готові їх надавати. Ніяких заперечень стосовно того не маємо. Окремо ще зверну увагу на те, що у нас існують, скажімо так, ще стратегічні перепони в діяльності підприємства, які пов'язані з реєстрацією податкових накладних і статусом ризиковості, про які, з вашого дозволу, більш детально Олександр Миколайович вже розкаже.
Тільки дуже коротко.
Дуже коротко. Доброго дня, шановні колеги. Щодо стратегічного співпраці нашої, я з Іриною Володимирівною попередньо вже говорили, це стосується співпраці з Укргазвидобуванням. Сьогодні в них критична ситуація щодо поставки їм розчинника гідрантів, який наше підприємство єдине в Україні може виготовляти, і для цього зареєстровані відповідні технічні умови. І якщо ми сьогодні не поставимо, фактично, ну, підприємство «Укргазвидобування», державне підприємство на межі зупинення, чи вони вже зупинені, і видобуток газу в цей критичний момент для нашої країни також зупинено. Тому, якщо би ми змогли зареєструвати, а в нас всі реальні контрагенти, це всі реальні, ви їх прекрасно бачите і розумієте, з ким ми працюємо, кому ми відвантажуємо свою продукцію. Зокрема, це і державне підприємство «Укргазвидобування», з якими сьогодні у нас критично горять контракти.
Зрозуміло. Ірина Володимировна, кому будемо давати слово з ваших?
Мені, звісно.
Ні, ну так
Ну, ви ж, ну, Людмила.
я ж на всяк випадок питаю.
Конечно, конечно, мені.
<laughs> Добре.
Шановні присутні, шановна Людмила Михайлівна, шановний Олександр Миколайович, що я хочу сказати, що аналізуючи взагалі роботу даного підприємства, Нічого не будемо говорити про ту роботу, яка проведена податковою службою, тому що я думаю, що наша шановна Людмила Михайлівна знає, да, що ми вміємо аналізувати, ми вміємо працювати з базами, ми вміємо доводити, скажімо так, виводити підприємство з трошечки з тіні, тому що сьогодні ми чули дуже позитивну динаміку життя даного підприємства. Ми реально дуже вдячні за те, що в нас є такі підприємства. На жаль, багато з підприємств цієї групи, не на жаль, а на радість і на щастя, мають достатньо великі обсяги і вже вони можуть називатися з гордістю підприємствами великого бізнесу, і їх переведено в цьому році вже до наших, господі, крупних платників. На жаль, по різним регіонам, але таке рішення приймається керівництво, воно ніяк від нас не залежить. Тому з чим я вітаю, Олександр Миколайович, вас і бажаю вам на нових щаблях з податківцями спілкування, щоб воно було більш позитивним для вас, хоча я вас дуже поважаю, ви це знаєте. Щодо цих двох податкових накладних, так що бігом ми, на жаль, обмежені лише нашими нормативними і законами і постановами Кабінету міністрів України.
Да.
Сьогодні підприємство має статус ризикового, і якщо аналізувати детально постанову 1165, то просто взяти два пальця і провести ці дві податкові накладні, кажу відверто, не можемо. Але ми над цим працюємо. І наше спілкування з керівництвом підприємства, насамперед з головою наглядової ради, воно є постійним на постійній основі. І це вже, ну, я дуже сподіваюся, що це вже буде наше таке ключове крайнє, і підприємство зрозуміє, і керівництво, що сплатити 6 мільйонів податку на прибуток – це дуже велика цифра, але вона взагалі не покриває те, що ми реально сьогодні хотіли би бачити по всій групі. Цю розмову ми ведемо просто тому, що ми з вами знайомі, і я думаю, що ви те, що я говорю, довіряєте моїм словам, в мене є абсолютні цифри. Ми зробимо все сьогодні для того, щоб підприємство було працювати комфортно, щоб в нас була електроенергія в області, щоб ніхто не страждав і не потерпав, як я прочитала речення. Олександр Миколайович, я вам дуже дякую. Дуже таке красне таке словце, потерпає від дій податкової в Хмельницькій області. Людмила Михайлівна, ніхто від нас тут не потерпає. Ми реально спілкуємося. Олександр Миколайович, кивніть головою, ми ж спілкуємося? Спілкуємося щоденно, декілька разів на день. Зараз трошечки була кінець року, нам було важче. Все, що ми можемо зробити на своєму рівні, Можу сказати, що ми будемо робити абсолютно відкрито. Та, Олександр Миколайович?
Надіюсь.
Ні, ну дивіться, я ж не виправдовуюся. Ми працюємо і завжди працювали в межах, в рамках, відповідно, лише чинного законодавства. Ми цим сьогодні не то, що обмежені, ми маємо це робити, і нічого іншого зробити ми не можемо. І сьогодні, я думаю, що, ну, мабуть, це має бути ваш перший крок вийти із стану компаній ризикових, але він не такий об'ємний, який мав би бути. Тому сьогодні я мала спілкування з департаментом ризиків, я мала сьогодні спілкування з департаментом економічного аналізу, я мала сьогодні спілкування з департаментом аудиту. У нас сьогодні була така нарада взагалі по перевіркам, по роботі, і коснулося сьогодні питання саме цього підприємства. Тому зараз займаються цим не тільки працівники податкової служби Хмельницької області, а цим займаються і, не скажу, що перші, да, керівники департаментів ДПС України. Тому до вас увага прикнута. Ми вас дуже будемо робити все для того, щоб якомога скоріше все це закінчилося.
Це добре.